Слава Україні! Слава захисникам і захисницям! Дякую, що з нами в ефірі новини. День захисників і захисниць, козацтва, вояків УПА і свято Покрови. У такий день хочеться почати випуск з історії, яка надихає. Це історія української родини, в якій за волю і правду боролися вісімдесят років тому, за часів УПА. І знову взяли у руки зброю вісім років тому, коли Росія почала війну проти України. Це історія про бабусю зв'язкову та її онука-добровольця, яких з перших днів війни захищав Донбас. Дивимось.
Якщо вчити добре історію, Московія, москалі нищила, знущалися над українцями.
Історія України – це про не одне покоління, яке ставало до боротьби за незалежність. Століттями московська навала нищила усе державне і намагається робити це по сей день. Але Україна – це сім'ї, які передають традиції наступним поколінням, а найголовніше – готові до захисту свого народу. Історія повторилася у родині Ярослава Антонюка. Ще змалку в патріотизмі і любові до України його виховувала бабуся. Марія Михайлівна в молодості була зв'язковою УПА.
Так як дуже малий був, то, то вона не розказувала, для чого там малим дітям, але змалку так виховувала в такому українському патріотичному дусі, християнському, ходити до церкви, молитися Богу, вірити в Україну і допомагати боротися за свою державу.
За державу боролися її однолітки, солдати ОУН УПА, а пані Марія допомагала їм, була зв'язковою. Тоді вона жила на Львівщині у селі Бояничі.
Допомагали, щоб стала Україна. І за то допомагали. Бо України не було, була Польща. Ми були під Польщею, а потім допомагали, за все боролися, за те, щоб була Україна.
Вона готувала їжу для повстанців, потім закопувала її в лісі, звідки захисники забирали харчі.
Ну, так ходили, збирали все, і рихтували для повстанчої армії, і їм посилали до армії. Ходили по селі, збирали, і все, і все рихтували. І було зараз. Так ж зараз давали їм, а було так, що заготовляли, такі ті копали, бункери, і там в тих бункерах зберігали то все. О.
Інколи упівці ночували в селі. Не раз доводилося пані Марії і лікувати поранених.
Ну, поранені лежали, лежали в селі, а ми всі ходили коло них, приносили їм всього.
Згодом, коли фронт наближався до їхнього села, жінку з сім'єю примусово вивезли на Тернопільщину. І все, що залишалося, будувати нове життя у невідомому краї. Сім'я, робота, за цим минали роки, аж поки історія боротьби за Україну у її родині не повторилася.
Я, коли прийшов в Тернопіль вчитися, почав займатися бойовими мистецтвами, я вступив в організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. І рік, не знаю, може восьмий, десятий рік. У тринадцятому році, коли почалося, я вже працював на роботі, почався Майдан, я був тоді в Тризубі, подзвонив до хлопців, кажу, що робимо? Вони кажуть, їдемо в Київ, їдеш? Я кажу, їду, якраз субота, неділя, вихідні, їду. І я так поїхав з хлопцями, і двадцять восьмого листопада я поїхав на Майдан.
А після Майдану війна. Росія напала на українські землі. Ярослав один з перших взяв до рук зброю і пішов на передову.
В основному у нас були бої в Донецькій області.
В одному з боїв захисник отримав поранення. Це було під Слов'янськом.
От тоді в тому бою ми відходили, я мав забрати машину і за блокпоста, це був темна ніч, кинули гранату і я вже машини не забрав, мене вже винесли звідти.
Допоки медики рятували йому життя, каже, найбільше переживав, аби бабуся не довідалася.
І десь півроку і ми її бабці нічого не казали. Ми казали, що я в Києві, там щось маю роботу, щось пишу папери, таке во.
Його історію напишуть сучасники, каже Ярослав. А от історію бабусі захисник нещодавно взявся записувати сам. Марії Флейтуті вже сто років, тож багато чого жінка не пам'ятає. Єдине, що в їхній родині передаватимуть з покоління в покоління, це те, що московський народ українцям не брати.
Ну, нам важливо зараз не відступити. Нам важливо зараз дотиснути е, москалів і зберегти, якщо збережеться підтримка світу, буде гарно. У нас людей є бойовий дух і люди піднялися для захисту своєї держави. Якщо ми розіб'ємо ту імперію, якщо та імперія розвалиться, ну, ми ніде не втічемо, ми, є, ми по сусідству з ними живемо, ми від того ніде не дінемося. Нам просто треба будувати сильну армію, оборонні рубежі і завжди бути готовим.
Сьогодні внук з бабусею продовжують боротьбу по-своєму, бо боротьба за Україну починається в кожній українській сім'ї, з любові і турботи про ближнього, з відданості Україні.
Що ж, продовжуємо і до інших тем. Померла через кілька годин після аварії на Чортківщині пенсіонерку збив автомобіль. Жінка йшла проїжджою частиною дороги, яка не освітлювалася. Водій автівки не побачив і збив перехожу. Перехожу. Її госпіталізували, але врятувати життя не вдалося. У кермувальника взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Генератори, дрова, свічки і навіть печі. Жителі Тернопільщини готуються до зими, а саме непередбачуваних обставин. Ті, хто в селі, намагаються купити дрова, міські ж жителі – обігрівачі. Отож, про підготовку, а головне правила безпеки під час опалювання житла дивіться у сюжеті.
Я взагалі музикант була по, по молодості. Мені вісімдесят років, я не можу ні змінити роботу, ні піти на нове місце. І тяжко, тяжко. Зима.
Тяжко, але Алла Леонівна до зими підготувалась. Показує дрова, які закупила, аби опалювати двоповерхову хату. Окрім цих поскладених, частина іще в гаражі.
Саме.
Ну цього вам вистачить, щоб перезимувати?
Якщо оце і те, що туди ми кинули, але ще ми не зложили просто там, то нам тоді вистачить. Ставити батареї нові, ми не потягнемо.
Навіть щоб закупити дрова на зиму, Алла Леонівна мусила продати, зізнається, коштовності. До того ж переживає, бо здоров'я вже не те, дрова складати важко, як і поратись по господарству. У цьому будинку жінка живе тридцять років.
Бачите, воно запущене. Це просто я сама винувата. Мені вже просто сили немає, де, щоб що-небудь зробити.
Та у цій підготовці до зими нелегко багатьом українцям. Утримати тепло вдома і оплатити його – ось які завдання.
Таке дійсності, як були дерев'яні вікна, то таке було тепліше, а зараз от його пластикові, щось не дуже тепло.
Пані Олександра живе у Тернопільському багатоквартирному будинку. Він збудований ще у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Субсидій немає, тому за опалення за один зимовий місяць платить більше, ніж має пенсії, яка становить понад дві тисячі. Добре, каже, що діти допомагають.
А ще взяли, познімали е, в коридорах е, е, батареї, повідключували їх. От, і холодно, і воно ж тягне до хати.
Тому люди все частіше вмикають додаткові джерела енергії – опалювальні прилади, каміни, котли і розпалюють пічки. Та хай би як холодно не було, важливо пам'ятати основні правила поводження із електроприладами і опаленням.
Коли ви купляєте новий обігрівальний прилад, поцікавтеся в продавця про його сертифікацію. Це вас убезпечить і будете впевнені, що він виготовлений з дотриманням усіх протипожежних правил. Категорично забороняється їх накривати, сушити на них речі.
Не менше прискіпливо обирайте і так званий подовжувач, і не перевантажуйте електромережу. Особливо це стосується старих будинків.
Перед використанням пічки Огляньте її, щоб не було ніяких тріщин. Якщо є такі тріщини, їх необхідно усунути, адже продукти згорання можуть потрапляти в приміщення. Крім цього, якщо пічка призначена для використання обігрівом там газом, значить використовуємо газ. Якщо для, для дров, то використовуємо дрова.
А також не забудьте перевірити тягу. Ці прості правила можуть вберегти ваше майно і життя, адже із початку року надзвичайники гасили понад тисячу сімсот пожеж. У них загинули двадцять три людини. І хоч попереду очікує складна зима, та ми готові.
Продовжуємо, повертаємось до того, що святковий день сьогодні в Україні, свято стримане, адже війна. Та найголовніше, сьогодні ми вкотре дякуємо нашим мужнім воїнам. Традиційно цей день насичений і урочистими подіями у Тернополі. Що вже відбулося, розкаже моя колега Яна Полухіна. Яно, слухаємо.
Так, Юлю, вітаю і тебе одразу із чотирма святами, які ми сьогодні відзначаємо. Почали відзначати сьогодні, зокрема, День захисників і захисниць із меморіальної стели загиблим воїнам, яка розташована біля пам'ятника Степану Бандері. Там всечесні отці, капелани провели молитву за загиблих героїв. Нагадаю, що наша війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, і саме відтоді, на жаль, гинуть наші мужні воїни. Там були присутні, зокрема, родини загиблих героїв і як АТО ООС, так і вже війни із двадцять четвертого лютого. Після панахиди біля стели загиблим воїнам урочистості перенеслися на театральний майдан. Тут, зокрема, влада краю відзначила, зокрема, начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш вручив десять державних нагород нашим захисникам посмертно. Їх отримали родини воїнів. Також міський голова Сергій Надал вручив так само родинам загиблих воїнів шість відзнак. Це звання почесний громадянин міста Тернополя. І також близько вісімдесяти відзнак вони поїдуть на фронт. Їх вручили керівникам тут військових частин і далі передадуть нашим захисникам, які продовжують нести службу на передовій, де тривають бойові дії. Зазначимо, що сьогодні дійсно відзначають одразу чотири свята. Найголовніше, мабуть, зараз для нас усіх, ми знаємо, це наші захисники і захисниці. Сьогодні їхній день. Так само сьогодні вісімдесята річниця створення УПА і так само День козацтва відзначають сьогодні. І найголовніше релігійне свято – це День Покрови і Святої Богородиці. Вважають, що вона опікується нашими саме захисниками, які боролися справді із російською навалою від часів і козацтва, так і УПА, і зараз нинішні наші воїни продовжують цю боротьбу за нашу вільну і незалежну Україну. Ми щиро дякуємо нашим воїнам за цю нелегку службу, дякуємо родинам, які сьогодні, на жаль, вже без своїх синів, чоловіків, дочок. Це дуже велика ціна за нашу свободу. Юлю, я передаю слово тобі.
Дякую, Яно. Яна Полухіна була з нами на зв'язку, і ми продовжуємо. Ще одна марка у колекції воєнних. Укрпошта презентувала новий випуск марок, гасло яких є «Слава Збройним силам України». Приурочили випуск і спецпогашення до Дня захисників і захисниць із самого ранку у Тернополі погасили. Більше розкажуть наші журналісти.
На суші, у морі, в повітрі, в тилу та на інформаційному фронті Україна продовжує бути незалежною завдяки кожному і кожній, хто бореться. Сьогодні до Дня захисників та захисниць в Україні презентували ще й нову марку. То чим дивуватиме Укрпошта, йдемо дивитися. Ажіотажу, як це було з попередніми марками воєнної серії, на пошті немає. Але свою чергу заздалегідь зайняв пан Володимир. Він збирає марки понад сорок років. В часі війни його колекція поповнилася новими воєнними марками.
Я збираю військову всю тематику, так неможливо її було пройти. Навряд чи вона колись буде мати велику цінність, хто там намагається щось на ній заробити. Але для історії вона буде цінна.
Один аркуш з тих, які сьогодні презентували, містить шість марок, кожна з яких присвячена десантно-штурмовим військам, військово-морським силам, сухопутним військам, силам територіальної оборони, спеціальних операцій та повітряним силам Зе Ес У. І кожна з них для пана Володимира особлива. Причина?
У мене зять воює, внук є, думаю, треба лишити щось йому на пам'ять про епоху.
Автором малюнків на нових марках є художник Антон Хрупін. Раніше він вже задизайнив поштовий випуск «Вільні, незламні, непереможні». Усі, хто придбають марки з серії «Слава Збройним силам України», допоможуть зібрати кошти для бійців на передовій, адже кожні вісім гривень з продажу передадуть саме їм.
Поштові марки воєнного часу користуються великою популярністю, підвищують, сприяють підвищенню іміджу України на світовому рівні, а також дають змогу допомогти Збройним силам України, продаючи їх на різних аукціонах.
У Тернополі спецпогашення марок організували в першому відділенні Укрпошти.
Кожна марка, яка полетить у різний куток світу, буде показувати тим нашим партнерам, іноземцям, рідним, близьким, які зараз, на жаль, за кордоном, про те, що Збройні Сили України, вони працюють, так, це дійсно робота, вони працюють і віддають своє життя хлопці за те, щоб ми мали можливість спокійно провести цей час.
Дуже добре, що я хочу подякувати Укрпошті за те, що кожного державного свята ми отримуємо нову чудову марку, яку бачить весь світ.
Ці марки, які прославляють силу, велич українського народу, наш патріотизм, нашу волю до перемоги, які славлять наші Збройні сили.
В продажі є один мільйон аркушів з марками. Окрім цього, надрукували по шість видів листівок та конвертів з емблемами військ Зе Ес У. Філателісткою мені себе називати ще зарано, але у колекції моїх воєнних марок це вже сьома. Зазначимо, погашатимуть марки у першому відділенні Укрпошти на Чорновола два дні – чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня.
І нагадаю, що у Тернополі продовжують проводити сільськогосподарські ярмарки. Вони користуються попитом і серед тернополян, і серед гостей міста, адже товари тут дешевші, ніж в маркетах чи на ринках. Цієї суботи, п'ятнадцятого жовтня, працюватимуть дві локації з дешевшими продуктами на вулиці Лесі Українки, тридцять дев'ять та на перетині вулиць Миру Дружби. Це все, що встигаю розповісти станом на цю годину. Більше чекайте в підсумковому випуску. Далі передаю слово в аналітичну студію і до зустрічі.